Бізнес-логіка в Domain-Driven Design. Де її розміщувати? Я впевнений, що багато розробників зіштовхувалися з цим питанням і стикалися з плутаниною, адже відповіді однозначної немає. Документація згадує про три типи місць. Тож саме перше – це транзакційний скрипт. Це простий патерн організації бізнес-логіки, коли в одному місці розміщена вся бізнес-логіка, або один клас, або один фізичний файл. Плюси цього підходу, що він простий, легко зрозуміти та інтегрувати його. До мінусів відноситься те, що важко масштабувати, і взагалі він конфліктує з ідеєю багатої моделі в Domain-Driven Design. Така реалізація метода, де у нас розміщена вся логіка. Тут ми десь вирішуємо, чи документ може бути оброблений. Тут ми накладаємо ще додаткову якусь бізнес-логіку, ще якась бізнес-логіка накладена. Ну, тобто в одному місці сконцентровано багато операцій, навіть різнодоменних операцій. Інший тип – це Active Record. Це патерн, де доменна логіка розміщена в місці, яке ділить обробку доменної логіки з обробкою логіки, яка відноситься до бази даних. До плюсів можна відносити, він легко імплементується. До мінусів, що він конфліктує з принципом простої відповідальності і важко ізолювати бізнес-логіку. В Domain-Driven Design зазвичай цей підхід уникається і заміняється патерном репозиторій. Прикладом може виступати простий сервіс, який реалізовує пряму координацію роботу з базою даних, і в цих же методах може зберігатися бізнес-логіка, яка виконує певні операції. Останній підхід – це Domain Model. Це насправді найкращий підхід, який радить Domain-Driven Design, де бізнес-логіка шариться між Entity, Value Object та доменні сервіси. Плюсів можна сказати, що такий підхід чітко відображає бізнес-логіку в кодові, легко тестувати, підтримувати та масштабувати. З мінусів вимагає значних зусиль на етапі проєктування, і він не підходить для простих застосунків, адже прості застосунки вимагають простих рішень. Такий підхід дозволяє впроваджувати складні бізнес-правила. Прикладом може служити моделька, яка реалізує певну логіку, яка не пов'язана з інфраструктурним або презентаційним слоєм, сконцентрована виключно на бізнес-правилах, і вона їх реалізовує. Тож, якщо говорити в цілому, то будь-який підхід несе користь. Кожен підхід повинен використовуватися в тому місці, де це логічно виправдано. Тож, резюмуючи, найкраще для Domain-Driven Design, звичайно, буде розміщувати бізнес-логіку на рівні доменної моделі. Але реалії життя такі, що application може переживати різні етапи і нести цю бізнес-логіку в різних місцях. Початок може бути в транзакційному скрипті, Процес розвитку в Active Record, і вже коли сталий застосунок, це може бути чиста доменна модель з чистою бізнес-логікою і, власне, відокремленими інфраструктурними процесами, наприклад, робота з базами даних або робота з якимись мережевими сервісами. В наступному відео я розкажу, як вибрати стратегії тестування в рамках кожного окремого підходу Transactional Script, Active Record або Domain Model. Всім дякую за увагу. Якщо у кого виникають запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, буду радий комунікації.